Два, як то кажуть, двієчки команд, що представляють клуби української прем'єр-ліги. Артем Недоля, вісімдесятий Максим Казаков, номер сьомий Сергій Шевчук, він капітан команди, одинадцятий Владислав Любко, чотирнадцятий в атаку. Непоганий розіграш, Шулянський прострілює. Забігання, падіння, арбітр показує, що треба підводитися. Дивимося за стандартом. Удар! Хороша ідея! Непогано рветься вперед Матеус Амарал. Грубо грають проти нього. Жовта картка. Подача блокується. Довго непогана передача. Хороший рух. Вперед. Скидка і удар блокується. Колос два в атаці. Доволі затяжні. Удар який! Небезпечний, але Макаренко тягне. Подача до штрафного. Небезпечно удар по воротах, але м'яч проходить повз. Тут може бути небезпечно. Хороший ривок. Непогана атака. М'яка подача. Вдається відбити. А тут цікавий хід. Спроба за комірець закинути не вдається. Удар по воротах. Забирає до рук голкіпер. Кидання з бокової до штрафного. Удар блокується. І дивіться, яка контратака! Колос два мчить гравець сам з м'ячем. Фол. Що, червона? Ні? Жовта? Ну тут не буде червоної, це трохи інша ситуація. Це не було ще виходом віч-навіч. Жовта за розмови. Що ще? Причому це червона, здається. Так. За емоції. Друга жовта і вилучення. Артем Недоля біля м'яча. Досвідчений гравець, що і у прем'єр-лізі виступав. Товханина. Там стінці, дивіться, три гравці Колоса два також. Буде якась хитрість, буде щось цікавеньке. Дивимося. Недоля пробиває м'яч у воротах! Забиває Артем Недоля у компенсований час у ворота Олександрії два. Ось така розв'язка. Хитрість спрацювала. Туди бив Недоля, де були гравці у стінці.
Довга передача. Удар в стійку, м'яч влучає. Хоча ні, чекайте, у них більше. У них було дев'ятнадцять, стало двадцять два. Фінальний свисток лунає. На чисту першу позицію виходять футболісти Колоса два.